Із Туреччини в Україну повернулася друга група рятувальників. Вони понад тиждень брали участь у ліквідації наслідків потужних землетрусів. Докладніше про це нам розповість Сергій Крук, голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Я вас вітаю, слава Україні!
Здоров'я бажаю, слава Україні!
Отже, розкажіть нам, повернулися наші рятувальники з Туреччини, яка ситуація там була, коли вони вилітали і яка зараз?
Да, я вам дякую. Дійсно, в період з дев'ятого по шістнадцяте число наша, наші рятувальники працювали в Турецькій Республіці відповідно до рішення нашого президента, указу президента, розпорядження Кабінету міністрів та е, відповідних наказів Міністерства внутрішніх справ. Ми приймали участь в ліквідації та пошуку е, людей. Ми працювали у кількості вісімдесяти семи чоловік, працювали з перших днів і працювали надзвичайно активно. І турецька сторона, наші європейські партнери були здивовані тим, що саме рятувальники з України, враховуючи війну на території нашої держави, жорстоку війну, прийняли участь і надали допомогу, і показали приклади, показали європейський приклад роботи наших рятувальників. Нами було за період роботи знайдено та вилучено п'ятдесят вісім тіл, надано допомогу більш як п'ятнадцяти е, особам, медичну допомогу, е, було врятовано жінку. І е, ми активно працювали е, разом з європейською родиною. Не так багато було саме професійних рятувальних груп, які шукали людей, надавали допомогу людям. Було порядка тридцяти п'яти груп з двадцяти п'яти країн світу та рятувальники з України.
Була інформація про нові землетруси в країні. Чи знову будете відправляти наших рятувальників туди?
Це буде залежати від рішення уряду та керівництва держави, але саме в той день, коли ми поверталися, тому що ми прибували і відбували двома групами, це і на авіації, Д С Н С, і колоною з тяжкою технікою, сталися повторні землетруси з меншою шкалою, але вони сталися, тому поки таке рішення не прийнято, але ми готові.
А в яких умовах от працювали наші рятувальники? Хоча, коли враховують, що вони працюють під обстрілами і в країні, яку постійно розстрілюють, то, напевно, тут важче.
Дійсно, значить, ми працювали автономно, ми були повністю незалежні, ми прибули знову ж таки двома групами. Перша група е, прибула на декілька днів раніше, на двох літаках, і її завдання було здійснити оперативний пошук та рятування людей. Інша група прибула з технікою. Після того ми проживали автономно спільно з нашими колегами-європейцями з Австрії і Хорватії. Були максимально забезпечені, максимально забезпечені, знову ж таки, завдяки підтримці уряду нашої держави та наших європейських партнерів протягом минулого року. А також, маючи величезний досвід, ми були прикладом для роботи, нашою роботою цікавилися і нашим досвідом цікавилися і наші європейські партнери, тому, тому і не тільки стосовно пошуку і рятування людей, взагалі функціонування, проживання. Ми, ми, ми показали приклад, наша держава показала приклад під час перебування на території Турецької Республіки.
Пане Сергію, от на цьому хочу зосередитися, тому що як наші військові мають унікальний е, досвід ведення війни, так само і наші рятувальники. І якщо натовські солдати і офіцери завжди цікавляться, як це відбувається, на чому акцент робили європейці, коли розпитували наших рятувальників? Про що?
Ну, перш за все, їх цікавило, і вони були здивовані тим, що все-таки прибули українці. Ми їхали по території декількох країн. Це Молдавія, це Румунія, це Болгарія і Польща. Непогану підтримку і загальну координацію здійснювало посольство і надавало допомогу. І наші колеги задавали нам багато питань. Все-таки, як, як так? Чому, чому ми прибули, чи є у нас можливості? І ми показали, що у нас є можливості, що у нас відповідна техніка надзвичайно потужна, якою цікавилися вони, навіть, навіть е, австрійці, німці, які працювали, е, наші близькі колеги поляки, цікавилися тим обладнанням, тою технікою і тими методиками роботи, які використовували ми. Крім того, е, група, яка прибула з України, використовувала і пошукові собаки.
А росіяни, вони ж теж прилітали, російські рятувальники, в Туреччину, чи не перетиналися з нашою групою?
Напевно, вони були, але в нас не було ніякого бажання і цікавості взаємодіяти і працювати з ними. Ви розумієте, чому?
Звісно.